Як правильно обрати басейн? Що таке означають розміри? Є розміри метр сорок, там е, метр тридцять, сімдесят сантиметрів, висота сорок шість сантиметрів. Це е, в діаметрі. Наприклад, ми взяли метр шістдесят вісім. Мій е, рост метр шістдесят чотири. Відповідно, це ось така в діаметрі буде е, басейну нашого. Яку допустили ми помилку при е, е, випробуванні, чи цілий він, чи ні. Ми його пробили. Значить, що ми постелили просто рядушечку і не додивилися, що там був маленький камінець. Тепер ми його заклеїли. Е, Получиться у нас заклеїти його чи не получиться, я не знаю, але будемо пробувати. Значить, е, не допускайте моїх помилок і беріть, м, якщо ви хочете просто для пляжу, не для е, дачі, щоб він постійно стояв, стояв, тому що е, тут, мабуть, з пів куба води точно треба влити. Да? Ні? Менше, ну ладно, <laughs> неважно, але дуже багато води потрібно, великий об'єм, класно для постійного користування. А так, щоб взяти його на пляж і поплавати у ньому, то е, це дуже великий. Е, бажаєте замовити мед е, червону ікру чорної щуки і різноманітні квіти на опті поштучно, пишіть мені в особисті повідомлення. Е, це Інтекст фірма, дуже гарна, якісна, ну ми його пробили, на камінчик положили. От так от.